В Ірландії кажуть: якщо вночі почуєш тупіт коня, не дивись у вікно. Це Дуллахан, вершник без голови. Він їде на чорному коні, а свою голову тримає в руці. Її очі світяться жовтим вогнем, а рот усміхається, коли він зупиняється біля чиїхось дверей. Де він промовить ім'я, там згасає життя. Його батіг зроблений із людського хребта, а колісницю, кажуть, тягнуть чорні коні з порожніми очницями. Від нього не сховаєшся. Замкнені двері, обереги, молитви – усе марно. Та Дуллахан не демон. Він не мстить і не карає. Він просто приносить кінець. Кажуть, коли він минає тебе, треба мовчати. Бо якщо зустрінеш його погляд, він забере не тіло, а подих. І коли вітер на мить стихає, а вдалині чути важкі кроки коня, краще не рухайся, бо, можливо, Дуллахан уже поруч.